Вадим, а чому саме обрали ці сорта?
Так сказати, чому обрали, ну, взагалі хотіли посадити сад фруктовий. Коли зупинилися вже на груші, то так як у нас площа всього-навсього чотирнадцять гектарів, то вирішили, що цих чотирнадцять гектарів повинні бути в пріоритеті під, яким, під якоюсь ексклюзивною грушкою. Вивчали це питання з дві тисячі вісімнадцятого року, їздили по виставках і якби познайомилися з е, сортами, які для нашої зони будуть кращими. І таким чином дійшли висновку, що треба в Україну завести щось новеньке, що буде цікаве для нашого споживача, що буде як зовнішнім виглядом приваблювати, так і смаком. І виходячи з цього, вже так ви прийняли рішення, що от все, ми робимо такі, таку, такий сад. У нас буде тільки грушевий сад, ніяких яблук, нічого іншого, тільки груша, тільки інтенсивна посадка, тільки протиградова сітка, шпалера, якби повністю інтенсивна технологія і е, сучасний сорт, який має перспективу на ринку України. От того і так і прийняли рішення, і так зробили.